Не може не вести, може вести інше. Всі повноваження міського голови. Ми самі по собі внутрішньо демонізуємо міського голову, наділяючи йому його колосальними повноваженнями, можливостями, і потім говорять, давайте будемо боротися. Питання не в міському голові, да не важно, хто буде міським головою. Питання в іншому, як відчуває себе депутат, який знаходиться в міській раді, почуває, ким він себе почуває. Чи він прийшов самостійний, чи він прийшов задовольнити свої певні потреби, матеріальні, фінансові, там якісь егоїстичні. Міський голова сам по собі, як по великому рахунку, що розібратися, це і нещасна посада, і нещасний е, чоловік, який відповідає за все, за всіх реально, ні на що не впливаючи. Він навіть розписати бюджет не може, оплату провести е, поза межами е, бюджетної дисципліни, тому що е, казначейство не проводить кошти.
Кошторис.
Ми сьогодні говоримо, а хто ж тоді це замучує? Що ж нас так мордує і до чого ми маємо поставити питання? А питання ми маємо поставити ще раз. Тоді сказав пан Роман, пан Ваврин, ми тоді вам говорили останній раз, і пан Володимир були, були присутні тут чули. Ми маємо для того, щоб міський голова був адекватним, а не купляв депутатів, от тут має можливість, через працевлаштування їх в, в органах, виконавчих органах влади. То от перший етап, який ми можемо вдарити по цій системі розкрадання, крадіжок, це є в першу чергу зобов'язати, змусити його не звільнити, нічого це не дасть. Не буде ніякого ефекту звільнення. Якщо це був виконавчий, якщо це міська рада приймала би, обирала би міську голову, це можна було зробити оперативно. За однієї сесії поміняти голів. Це є настільки марудна процедура, що є... До, до...
Що він має зробити таке за першу чергу?
Хто?
Закінчити таке, що він має в першу чергу зробити. Що зробити?
Міський голова?
Так.
А, от ну,